Христос Воскрес! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я знову на ринку гуртовому у Львові розкажу, покажу, які ціни є. З вас підписка, вподобайка, ну і, звичайно, коментар, які у вас ціни є. Такий ревінь по 60 гривень. Хліб гарний 120.
Салат дубок. Чекайте, я таку поставлю.
Ромен по скільки?
Ромен 60. Салат дубок 50 гривень.
Такий дубок 50. Від 70 до 100 шпінат.
45 гривень.
Петрушка від 170 до 140. На ряду ще є цибулька від 70 гривень за кілограм. Цвітна 70, такий кабачок від 45. Огірок піднявся 58. Кабачок 50 тут. Капуста молода вже 50, а цвітна
Цвітна 75.
75.
70.
І капуста молода по 50 вже. Цибуля 100. І кабачка багато, 45 такі. Буряк 70, картопля 80, молода. Кольорабі такі по 80, а цвітна 70.
70.
Кабачок
45.
Капуста
48. 60.
60 і брокколі 120.
120. 70.
І 70 бурячок вже. І перець такий гарний 105. Це Тернопіль.
Морквочка 80 гривень, бурячок 65, картопля 75.
Цвітна 75.
Так, 80.
А азербайджанська?
Це азербайджанська.
Азербайджанська скільки? А, це вона така?
75 гривень.
Ну, суперова.
Огірочок сьогодні 60.
60,
Холодно, подорожав чуть-чуть. 40 пекінка. Капуста 50.
40 таких.
Гарно.
Ясно.
Кабачочок 45 гривень.
45,
Чесник 110.
110.
І редиска пучкова 15 гривень.
До Юріка.
Юра, 9 ряд, перше, друге місце. Заходьте.
І у нас товару багато сьогодні. Дуже багато. Шпинат 90. Ну, капуста переважно 50 гривень. За 48 можна взяти, 45. Ну, залежить яка. І картопля.
По 12 редиска.
Три ящики.
І та гарна пекінка 50 по 48 на гурт. Можна і договоритися, якщо більше, чуть-чуть дешевше. Цибуля 25-27, 40 така морква. Ну і буряк по 30. Є на ряду картопляному по 18 картопля. І їсти 22-21. І товару хватає на ряду. Мелоді по 15 можна взяти. І можна по 20 взяти. Така картопля. І на ряду картоплі багатенької. І це картопляний ряд, картопля є. 20-22, саме більше. Ну і посадочну можна взяти тут від 15 гривень. Така красива. І картопля Прибалтика, кажуть, по 25 посадкова. Гала, королева, а на Мелоді. Морква і буряк по 65, кажуть. 45-50 червона качана, зеленої пізньої щось не бачив. 45 селера і петрушка. І такий товарчик гарний. Подорожчання огірка, похолодання, іде ще похолодання, менше росте. Може таке бути по кабачку. Такий марс по 80, кажуть. 180 і 170. А який сорт?
Альба. Або солодка та й добра альба, бо є альба квасна, а є така.
Альба. Ясно. І полуниці є багато. А така гарна скільки?
210.
210. Беруть. А ваша скільки? По якості, ціна по якості.
Брілю по 200 гривень, 190.
Така 190, 200.
А це ще парникова, а це ще парникова.
Парникова бріла і вже кажуть, це Виноградово, це Закарпаття. Я зрозумів.
А дрібніша 140.
140 є навіть бріла. Та кажуть, що вже була накрита агроволокном. Тепло. А груша 100 і більше. І яблука. Такі гарні від 40 до 46 гривень.
Яблук ще багато, можна взяти за 25 ще, більш дрібніші. А так яблука піднялися в ціні. Ну, їх дуже, щоб сказати, багато було, не багато. От такі. А у вас по скільки?
37, 40, 45.
Ну, така ціна. 37, 40 і 45. І є диня загранична 130 кг. І кавун 100 гривень. 55 такі, такі по 60. І покажу вам ще трохи красоти. Квіти. І скільки один?
150.
150? А такі?
180.
180. Ці гарні. Просили мене телефона по квітах, хто продає через нову пошту. Зараз питаю, може, хто і відгукнеться.
Помідори, перець.
Є по 10, це в роздріб одна штука.
Селера.
А селера скільки?
Селера 8.
8.
8. Базилік.
Базилік. А перець?
Перець, звичайно, є пекучий, є геркулес.
Скільки?
10.
Теж 10.
І добавлю.
Зрозумів.
Клубніка дуже гарна.
Скільки полуниця?
Полуниця по 30 гривень.
30 гривень.
Різні сорти, дивіться. Там є, бачите, вона.
По 30 гривень, бачите, за кущик.
Дивіться, там вже плоди.
Бачу, бачу. Знайшов хлопця, який може через нову пошту вислати вам квіти. Такі по скільки в тебе?
10.
По 10 гривень. А ці?
Чорнобривець 10.
Теж 10.
Медунка 10.
10. І ще в тебе які є ромашка?
15.
А ці?
То махрова петунія теж 20.
Теж 20. І такі в тебе по чому?
120.
120. І він може пересилати новою поштою. Лишилося багато, може продати. Номер телефона 068 61 3 сімки 05.
068 61 3 сімка 05.
Звати?
Стас.
Стас. До Стаса. І він вам вишле. Що є, бачите, що. А ще є квіти, чи це всі в тебе?
Ці асортимент.
Асортимент, що тут є, ясно.
Портулак є,
Ціна на розсаду роздріб не впала ще. По 10 гривень помідор і перець. Капуста 3-4 гривні. І в нас є суниця.
Суниця.
Це звичайна суниця.
Не звичайно, а є і звичайно.
А незвичайна який сорт? Алібаба. Альпійська, уса не пускає, родить з весни до зими. Але з такого одного кущика може дойти довкола ще вам з 10 дасть. Він розмножиться корневим. І до осені у вас буде, можна брати Регіну, можна брати Алібабу. А у вас по скільки?
Чого?
А помідори?
7 гривень.
О, і є по 7, бачите? Я казав по 10, але є і по 7. Різні сорти. А селера?
5 гривень.
5 гривень. І перець теж?
7.
7. А капуста?
3.
Капуста по 3 гривні. Ну і тут різні квіти.
Вже як щось лізе, то
На гурт, звичайно, можна, якщо брати великий гурт, то він дешевший є.
Ні, тут
І тут краса яка. А такі по скільки у вас?
По 10.
По 10. І є по 80 троянди. По 100. На гурт дешевше. І лохина така по 200 гривень. Каже, років 4 її.
10 штук візьмете, там дешевше.
10 штук буде дешевше. Різні сорти. 101 сорт.
Ну тут зараз є два.
Два.
А так то має 4.
Ясно. І є ще дерева. Можна взяти. Ну і такі, бачите, є різні. А ціни не спитаєш, бо нікого немає. Завжди проходжу, не знаю, чи гуляють, чи що. Ну, така ще краса є, звичайно. Ну і від 140 тут є лохина, ну і дерева. Я казав, що залишилися 150, за 100 продають. Кому треба, будь ласка. На цьому я буду закінчити своє відео. Бувайте всі здорові.
Україні перемоги і слава Збройним силам України.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.